Кожна успішна рибалка має розпочатися з підготовки місця для цієї самої рибалки. Цим самим зараз ми і займемося. Мені потрібно вилізти 6 метрів на дерево і зрізати гілочки, які мені заважають. А потім перебратися вже у воду і підрізати очерет, який також зламав вітер і він вже заважає. Минулого разу, декілька днів тому, тут ми з вами класно порибалили. Було спіймано 4 коропи. Трішечки похолодало, вітер такий самий сильний без змін. Подивимось, що буде сьогодні. Я думаю, що знову на нас чекає щось цікавеньке. А зараз, поки ми ліземо на дерево, ліземо у воду, все підготовлюємо і вже через годинки 3-4 я сюди прийду, замішаю класний прикорм, закину його в воду і ми будемо чекати те саме перше клювання. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Пройшло декілька годин після мого перебуття на цьому місці, вилізло сонечко, і ми готові розпочинати нашу рибалочку. Першим ділом замішаємо прикорм, відправимо його в воду і потім вже про все остальне. Сьогодні я взяв пачечку конопельки гострої і пачку кукурузки. Так як буду ловити на горошок, то зернових я гороху не брав. Хочу спробувати сьогодні чисто закормити кукурузкою, щоб наш горошок виділявся на фоні кукурузки. Зерна коноплі готові, зерна кукурузки готові, залишки кукурудзяної сипухи, це Катюша з минулої рибалки. І зараз ми спробуємо ще дещо цікаве. В моїх руках новинка. Це подріблена макуха коноплі. Я думаю, ви всі уявили, що таке макуха і що таке подріблена макуха. Це коли соняшник пресують, і потім ці кубики в нас розкришують, і виходить ось така сипуча суміш. Саме ось така сипуча суміш зараз в мене в руках вже із зерен коноплі. Пресовані зерна коноплі в мене в сипучому вигляді в пачці. Це абсолютно новинка, такого світ рибалки ще не бачив, тому ми сьогодні будемо це тестувати. Думаю, що відео з таким прикормом ще нікого немає, я буду першим. Відкриваємо і зараз ми візьмемо її на запах. Чим ж вона буде пахнути? А ну-ка. Знаєте, такий прям натуральний запах коноплі. Все, нічого лишнього. Справжня конопля. І вона не така, як конопля з пачки, тому що та варена конопля, а це вона якась зовсім інша.
Ну, цікаво. Пачка, здається, коштує 80 чи 90 гривень. Тут кілограм. В принципі, адекватна ціна за цей товар. Сьогодні будемо пробувати спіймати на нього рибку. Так, зерно сипучки готові. І тепер добавлю два ліквіда. Хочу додати сливовий CSL, це трикабасівський CSL-чик зі смаком сливки. І хочу додати ліквід від Брейна. Ми вже успішно протестували на практиці ліквіди Brain, Big Fish. Сьогодні хочу спробувати ліквід Turbo. Також має такий солодкий запах. Дуже приємний запах. Бісквіту якоїсь, знову ж таки, карамелі, але тут вже, певно, нема кукурузки. Дуже гарний запах. Класні ліквідики. І додамо ще трішечки ось цього солоденького ліквідика. Так як у нас літо, тепло, ліквідики солодкі. Все, замішуємо це все діло. Ух, який запах гарненький. Пішов відразу. Ну, слухайте, макуха ця гарно ліпиться. Класно. Все. В принципі, вже навіть без води я можу зліпити шарі. Викидаємо ось таку красу у воду і будемо чекати підходу коропа. Я думаю, він тут крутиться, тому що ми вже декілька разів кормили. Рибка має бути. Не дивлячись на зміну погоди, гадаю, що якийсь результат та й буде. Прикорм несли, дістанемо наші насадочки. Купив собі нову сумочку. Ось такий величезний бакан взяв на 45 літрів. У мене був на 26, мені його мало, в мене нічого не влазить, тому купив собі більший. Дуже задоволений я, що пересів на бакани. Настільки крута річ, що не можу передати. 800 гривень оцей коштує. Сюди можна запакувати просто мішок риби, мішок снастей. Ну, в моєму випадку то снастей. Рибу ми не пакуємо. Беремо лише рідко, коли нам щось потрібне. Дістану насадочки. Минулому відео вам не показував, на що я ловив, покажу в цьому. Горох конопляний, ми кормимо коноплею в тему, горох часниковий, кукуруза сливова. Три різних напрямки: солодка насадка, спеції часник і натуральна. Будемо пробувати, що рибка захоче сьогодні. І чи захоче взагалі, це також цікаве питання.
Розкладаю вудилище. Хочу сьогодні, щоб в мене хоча б один короп клюнув на ось цю вудочку Brain Energy. Я вам не можу передати, як мені було круто тягнути велетенського коропа на минулій рибалці. Я спіймав на Energy найбільшу рибу тієї рибалки. Це був гарний коропчук, дійсно гарний заліковий короп. І він клюнув саме на ось цю класну вудочку. Сухеньку, легеньку, дуже крутий супротив я отримав. Минутку просто покайфував. Сподіваюсь, сьогодні також на ось це вудилище хтось клюнеть. Все, нам вже гілки не мішають, все класно. Налаштовуємо глибини і будемо рибалити. Вітерець трішечки змінився, більше від мене вже він відходить. А то дув мені прямо в очі. Вже потрішечки вітер тікає від нас десь виходить куди? На схід. Я закинувся, можете робити свої ставки, скільки сьогодні на нас очікує покльовок коропа. Грань між кльовом коропа і некльовом дуже тонка. Навіть ось зміна вітру з південно-східного він став східний, може зіграти з нами злий жарт і жодного клювання сьогодні може не бути. Але все ж таки мій прогноз – це знову 4 клювання, як і на минулій рибалці. Подивимось, що буде. Сьогодні взяв з собою рукавички. Постійно сонце мені в лице, руки вже чорні. Потрібно ховатися від цього сонця. Тут я білий, а там в мене просто чорне все. Тому маскуємося максимально. Очки, кепка, все. Тому що просто сонце нам світить весь день в очі. І чекаємо перший контакт. Кажу, чекаємо перший контакт, і ви не повірите, вудка їдеть. <laughs> У мене покльовка відразу. Після слів перший контакт чекаємо. Чому так швидко? Я не розумію. Чому настільки сьогодні це все швидко? І є перший короп. Уявіть собі. Перший короп відразу після прикормки місця. Він вже відразу тут є. Щось занадто швидке клювання. Тільки розкинувся, закинувся, записався, зробив свій вердикт і бачу, поплавок поїхав відразу. Я бистренько включаю камеру, є перший короп. Ось така невеличка риба, кілограмовий. Кілограмовий короп, десь кілограм 100, кілограмовий, невелика риба. Зараз багатьох глядачів жаба задушить, але ми ось цього коропа відпустимо. Мені така риба не цікава. Якщо я забираю щось, я забираю більше. Поїхали.
Кілограмовий короп, йому ще рости. Нехай підростає, нехай на осінь він клюнеть у мене на 1,5 кілограми, кіло 700. Така риба дуже швидко росте, тому коропа не можна забирати. Особливо таких до кілограму, вони дуже класно ростуть. За рік він виросте дуже сильно. Зараз у нас червень, липень, серпень, вересень. За 3 місяці він накине 600 грамиків десь приблизно 500-600 і буде вже приємним коропом. Тому відпускайте рибу будь-де. На озерах, на річках коропа потрібно відпускати, щоб він дарував нам приємні емоції при виважуванні. Миємо руки і продовжуємо цю рибалку. Розпочалась вона дуже сильно. Перезакидаємось. Сьогодні план на риболовлю вже виконаний. Спіймати гарну рибку на Energy. Не такий великий, як минулого разу, але кілограмова риба – це класно. Тому поїхали далі. Чекаємо на наступне клювання. Дуже швидке, його ніхто не чекав. Просто сижу, записую вам звернення і відразу є. Бачу. Ах ти. Є. Ще одне клювання. Гілку обмотав, падла. Виходь звідти. Виходь. Це голий, бо він крепший набагато. Так і є. Це голий коробчук уже. Ух, який гарненький. Які вони красиві в нас, га? Хорошенький. Опа, є. А ось і друга вудочка спрацювала. Дивіться, який красивий голий коробчик. Ох, і нереальний бій. От чому, скажіть, ось цей голий крепший за коропа з лускою. Ви бачите, настільки відрізняється виважування. Рибка не набагато більша, ну, правда, більша, да. Але капець просто. Скаут цей вдвоє, його не можна потягнути. Тянеш сюди, він просто не здається. Обмотав гілку, обмотав очерет, сидить там. Подивіться, який гарний. Дуже красива рибка. Це наша друга покльовка. Гарно, гарно, правда, починається рибалка. Дуже класно. Що буде далі? Загадка. Це таке. Зараз може бути вихід, а потім може абсолютно нікого не бути. Тому не думайте, що за 20 хвилин 2 штуки, то все, сьогодні їх 100 штук. Ні. На цьому може бути і кінець. Або ще декілька буде. Тому таке. Мій шок в шоці. Ми чітко попали просто на обіднє кормління коропа. 15 хвилин, дві покльовки в різних місцях. Дистанція метрів 4 вудка від вудки, і там, і там зараз риба в цей момент кормиться. Ось так, бачите, буває. Просто Моментально наш прикорм заманив їх сюди, і вони одразу вже клюють. Це фантастика. Один короп кілограмовий, один гарненький більшечки голяш дав дуже гарний бій. Ось так сьогодні ми розпочинаємо нашу рибалку. Лайкосик? Я думаю, що лайкосик. Продовжуємо далі. Ще одне клювання. Зійшов. Також кілограмовий десь коропчик. Але цей не захотів, щоб ми його сфотографували і відпустили. Пішов. Пішов раніше часу. Ну, нічого. На цьому вудилищі дуже скоро має бути короп, адже два рази він вже клював. Но я поки його не підсікав. Дуже легкі клювання, трішечки притопив і буквально сантиметрів 5 провів. І відпустив. І так два рази вже прицілюється. Вже два рази наш горох був в роті коропа. Але щось якось не впевнено. В нього є якісь підозри. <laughs> Ну, зараз він візьме, з третього разу повинен взяти, але прикольно, прикольно. Ось так тільки хоп, чикс, відпустив. Другий раз хоп, чикс, відпустив. Відчуває вагу гачка і відпускає. Це може бути якийсь гарний короп, тому що він чим більше росте, тим він більш розумніший. І зараз він два рази вже відчув вагу гачка. Тому може бути якась і трієчка. Бамс. Дивимось. Хто ж там крутиться? 100% буде покльовка тут. По-любому він клюнеть. Потрібно зачекати лише. Цікавий факт. Вже більше 2 годин у мене немає жодної покльовки. Ми потрапили на хід риби. За 15 хвилин вона масово проклюнулась, проїла і просто все, тиша. Але за ці 2 години в мене було 4 коропа біля поплавця. Скажу навіть більше, що мій горох був в них в роті. Вже 4 рази поплавець на 5 см відходить в сторону і він його випльовує. Крутиться, вже з різних сторін підходить, в різні сторони веде, але ніяк не може його зажувати. Чує, чує, чує підозру і випльовує нашу насадку з гачком. Цікаво, хто ж там такий хитрий сидить на тій вудочці? Ну, має він клюнути по-любому, так не може бути, тому дивимось. Викинемо залишки прикорму. Рибка взагалі перестала клювати, тому що нам залишається, як не кормити її. Все, в принципі, логічно відбувається. Я вас попередив, що швидкі клювання не означають, що ми всю рибалку будемо тягати рибу. Риба Після 20 перших хвилин просто пропала. Вона поїла, вона відійшла. Потрібно чекати нового підходу риби. Но його вже може не бути, от в чому весь прикол. На сьогодні це може бути все. Або ще один буде підхід, і на ньому ми спіймаємо одну-дві рибки. Це вже як нам повезе. Як би не було, все рівно все класно. Є. Обмотав гілку, падло. Виходь. На кінець-то ми дочекалися. Я вам не можу передати, як довго я це чекав. Щоб побачити на гачку чергову рибку. Певно, годинки 4 у нас пройшло. Давай. Перелазь через дерево. Опс. І є. Коробчичок. Опа. От така рибка. Це десь грамиків 900. Красунчик. Сьогодні всі 4 риби отпускні. Монстри не хочуть нас клювати. Давай. Сьогодні поки йдемо без велетнів, але можливо зараз все ще зміниться і нам вдасться спіймати якусь двушечку. Подивимось. Я перев'язую вудочку і вирішив скористатися моментом, розповісти вам про своє оснащення. Ось такий замінний поплавець, тому що мій чисто чорний зливається з очеретом, я його погано бачу. Поставимо грубший поплавець, ось такий 2-грамовий. І все це діло в мене на ось такій лісочці. Лісочка Smart 0,30. Розривне навантаження 8 кг. Це саме та чесна вага. Не як на Джексоні пишуть 30 кг тримає ліска. А по факту міряєш то ліска, а вона в нас виходить 0,35, а не 0,30. В японських лісках чесний діаметр і чесна міцність. І ось такі гачечки 6 розміру Brain Strong. Тут в мене є ще інші. Накидав така зручна коробочка. Бачите, сюди кинув гамакацу, це фоксовські якісь. Класно накидав собі різних гачечків. Дуже класне рішення. В принципі, все. Зараз прив'яжемось і продовжимо рибалку. Дуже довго чекав я четвертого коропа, але все ж таки дочекався. Покльовочка. Ще один коропуцик. І знову такий до кілограмчика.
Ще одна гарненька рибка відправляється додому. Найменший на сьогодні. Давай. Ну що, маємо п'яте клювання. Рибки невеликі, хоча місяць тому я б сказав, що це просто велетні, тому що в нас рибки 700, 800, 900, за кілограм, кілограм. Ось такі сьогодні 5 клюнули рибок. Але немає рибки 2+. Ми вже бачили більшу рибу і нам вже хочеться ось таку велику рибу. Загально я задоволений, рибалка дуже крута. Отримати 5 клювань на важкі насадки – це класний результат. Я думаю, ще годинку я виділю. Можливо, вдасться доловити шосту рибку, і ми на сьогодні з вами будемо прощатись. Ви ж поки підписуйтесь на канал і ставте лайкосик цьому відео. І далі разом з вами спостерігаємо, чи буде хтось ще. Поклівончик ще один. Ох, і крипучі ці риби. Я просто не можу. Не можу вам передати, які вони крипучі. Ще один невеличкий. Зараз ми його звільнимо. Малюк. Взагалі малюк. Ось такий. Шоста. Да? Шоста риба на сьогодні. Останні дві ось таких маленьких, менші за 700 грамів. І 4, можна сказати, що гарні рибини.